Сама попала на той канал, куди тобі потрібно. Запитує, що ж тобі робити, якщо в тебе немає роботи і ти її зараз шукаєш. В еру технології, в еру соціальних мереж ти шукаєш роботу? Ну, не сміши людей, ну просто не сміши. Дивись, саме перше, що я тобі пропоную, особисто від себе, з чим я тобі можу допомогти. Е, Є у тебе там тисяч півтори, хоча б півтори тисячі, вкладаєш в першу покупку гейхера. Гейхера – це така унікальна рослина, яка продається в усіх, і усі її хочуть, і всі її купляють. Вона стоїть двадцять п'ять гривень, тридцять п'ять, в залежності від кольору. Е, купляєш її, перепродаєш, це опт я маю на увазі, а перепродаєш ти її як мінімум по п'ятдесят п'ять, а то й більше. Розумієш, да? Пиши мені приватні повідомлення. Відправляємо з новою поштою касетну розсаду. Одним словом, з теплиць. Тому поспіши. А я дві яких касет напекла. Класно? М-м-м. З манкою.